В Україні офіційно дозволили брати домашніх тварин до укриття. Про це йдеться у наказі Міністерства внутрішніх справ. Власники мають наглядати за твариною та дбати про безпеку інших відвідувачів. Ми запитали у дніпрян, як вони ставляться до таких змін.
Звичайно, плюс. Я як власниця двох кішок вважаю, що це дуже гарна новина. Ми завжди забираємо, у нас дві кішки, ми завжди їх забираємо з собою в укриття під час повітряної тривоги чи під час прям прямої загрози. По всій квартирі їх ловимо і забираємо.
За, бо у мене є собака і кіт, і ми ніколи не ходимо в укриття, бо не могли їх з собою взяти. Ми залишаємось усі вдома. Ну, як ми можемо залишити, особливо собаку? <laughs> Одна річ кіт, який, ну, він зовсім не боїться вибухів, а інша річ собака, яку доводиться потім відпоювати заспокійливими.
Я вважаю, що треба всіх спасати. Тварин теж. От такенна собака дочкина, отакенна кішка дочкина і своїх брала б з собою. Я з ними прожила сімнадцять років, як би я його не взяла з собою.
Звичайно, за. Вони теж такі ж самі наші члени сім'ї, як і всі інші. Тому я вважаю, що потрібно, звичайно, брати. У мене кішечка маленька є. Ми завжди, як якась тривога, то ми виходимо разом з нею.
Я, звісно, за. У нас троє тварин, і я не уявляю, як ми можемо піти в укриття без них. Тому сто процентів тільки з собою.
Що тварина не, не жива істота, так, звичайно, нехай будуть в укриттях.
Ну, тобто ви вважаєте,
Разом, разом з людьми, так. Я вважаю це правильно. Тварини повинні бути з хазяївами, а як по-іншому.